Однією з найчастіших доброякісних захворювань жіночих статевих органів являються кісти яєчників. Кісти яєчників можуть бути двох категорій. Вони можуть бути функціональні і істинні. Функціональні кісти – це ті, які з'являються в циклі. Вони можуть мати як фолікулярне походження, так і бути кістою жовтого тіла, залежно від того, в якому, в якому фазі цикла відбулося порушення. Для того, щоб диференціювати, лікар спостерігає навіть до трьох місяців або призначає специфічну гормональну терапію, переглядає, чи зникла кіста чи ні. Як правило, функціональні кісти, вони самостійно зникають. Якщо кіста істинна, не дивлячись на терапію, вона нікуди не зникне. Як правило, жінки знають про цю кісту кілька місяців, півроку і навіть рік. І звертаються вже конкретно за хірургічним втручанням для видалення цієї кісти. Для чого ми істинні кісти повинні видаляти? Ми їх видаляємо, тому що кожна з цих кіст має свій відсоток ризиків по переродженню, тобто в онкогенності. Для того, щоб спостерігати консервативно певний час, ми регулярно з певною періодичністю спостерігаємо за ростом онкомаркерів. Якщо вони спокійні, ми можемо дати жінці певний час для спостереження, але це завжди як така бомба сповільненої дії. Тому зазвичай рано чи пізно ми все рівно приходимо до того, що цю істинну кісту повинні видалити. До істинних кіст яєчників відносяться тератоми, це кісти, які, які формуються з ембріональних зачатків. Е, можуть бути різного виду цистаденоми, муцинозні кісти. Це все діагнози гістологічні, тобто діагнози, які нам потім дає лікар-патгістолог після розбору матеріалу під мікроскопом. І він нам каже, якого походження ця кіста. Обов'язково кожний матеріал відправляється на це дослідження, тому що, знову ж таки, кожна з цих кіст може мати свій ризик по переродженню, і ми повинні бути впевнені, що все-таки цей процес був доброякісним. Видалення кіст ми можемо робити кількома методами. В основному зараз, звичайно, ми звертаємося до такого методу, як лапароскопія, тому що це малоінвазивний метод, реабілітація набагато швидша, і це є методом вибору при таких патологіях. Якщо, звичайно, ми отримуємо, маємо підозру на те, що ця кіста є недоброякісного характеру, для цього, знову ж таки, у нас є додаткові методи обстеження, які нам дають змогу підозрювати цей процес, то ми готуємося до більш розширеного об'єму операції. Це вже може розуміти під собою разом з видаленням органу. Але для того, щоб прийняти це рішення, оскільки ми не можемо отримати гістологію цього препарату до хірургічного втручання, в нашій клініці є така можливість, як проведення інтраопераційної патгістології. Тобто ми йдемо на операцію, видаляємо кісту цільно, не вскриваючи її. В операційній проводиться патгістологічне дослідження матеріалу. Нам одразу гістолог каже, якщо цей процес злоякісний, ми переходимо на розширення процесу Е, і розширення хірургічного втручання, і, власне, до гістеректомії. І взагалі, якщо ми підозрюємо, що це все-таки онкологія яєчника, то ми перед тим проводимо дуже багато досліджень для того, щоб виявити можливість дисемінації процесу. Це такі методи, як ка те, ем ер те і так далі. Що стосується видалення матки, ми про це поговоримо з вами в наступному ролику. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога або консультація, будь ласка, звертайтесь.